Чому шайба?
А все дуже просто. Він там, напевно, побачив кошечку у вікні, тому відвертається. Чому Шайбік? Дуже просто. Від слова шайба. Шайба для хокею. А чому шайба для хокею? Тому що коли ми його знайшли, то він був маленький, дуже худенький. І за півтора місяця життя з нами його мордочка діаметрально стала ширша в два рази і товща. І вони жили в нас на кухні польовій. І якось був така ситуація, що він сидить, дивиться на нас, ми дивимося на нього і розуміє, що у нього мордочка така товста та широка, реально як шайба, от форми шайби. І наш сержант там сказав: "Будеш шайбою". Ми такі: 100% це шайба. І з тих пір він став шайбіком.
А з другим?
І до речі, нам нещодавно хокейний клуб Київ Capitals подарував справжню шайбу. Шайбі подарував шайбу. Тому ось така цікава.